Obwód pięciokąta przedstawionego na rysunku wyraża się wzorem. Маємо такий wzór. І що нам треба знайти? Wielkość A wyznaczoną poprawnie z podanego wzoru opisuje równanie. To my mamy wyrażenie arytmetyczne, nawet arytmetyczne algebraiczne, temat wyrażenia algebraiczne. І тут ми маємо виразити А з тої формули. І подібні завдання ви робили на фізиці, коли треба виразити одну змінну через іншу. Тут нам, по суті, цього нічого не треба. Це просто для того, щоб був якийсь написаний текст, щоб вас збити з толку. А нам треба просто взяти цей вираз і перетворити. Як перетворити? Перетворити так, щоб було А дорівнює. Тут вийшло якесь число. І це буде наша відповідь. Щоб таке зробити, треба зробити так, щоб то наше А було в лівій стороні. Щоб це А було в лівій стороні, треба все, що з ним є, які з ним є множники, перенести в ліву частину. Переносимо в ліву частину. І буде в нас мінус два а, бо ми переносимо, міняємо знак. Тепер що ми робимо з L? L переносимо теж сюди. Значить буде мінус L плюс два бе плюс С. Перейдемо далі. Нам треба, щоб було просто А. Щоб було просто А, треба поділити на мінус два. Чому поділити? Тому що нам треба позбутися мінус два. Значить, поділити на мінус два. Ділимо на мінус два. Тобто мінус L плюс два бе плюс С поділити на мінус два. Йдемо далі. Яка може бути відповідь правильна, тепер треба проаналізувати. Зрозуміло, що відповідь С буде неправильна, бо тут не ділиться на два, відповідь Д буде неправильна, бо не ділиться на два. І може бути відповідь А або відповідь Б, але в нас нема тут внизу мінуса. Значить, нам треба мінуса того позбутися. Щоб позбутися того мінуса, треба подумати, що треба зробити. Мінус, його винести наперед. Так, і якщо ми його винесемо наперед, то вийде в нас мінус і мінус L плюс два бе плюс С. Наперед і зразу ще доверху взяли. Так от у нас вийшло, так? Тепер нам треба всюди поміняти знаки. Мінус на мінус. Це буде просто L, так? Тобто ми відкриваємо ніби дужки. Мінус на мінус буде L, мінус на плюс буде мінус два бе, мінус на плюс буде мінус С.
Так, добре, і ділимо на два. Тепер дивимося, яка відповідь правильна. Е, вийшла в нас відповідь А, тому що тут є два мінуси, так само, як тут два мінуси. Вийшла відповідь А. Можна було трошки інакше робити, можна було поміняти частини, ліву частину з правою частиною, щоб не було того мінуса. І вийшла відповідь така сама. Але ще покажу вам інший спосіб, як зразу поміняти місцями, можливо, так буде легше, бо я зробила так, як є, нічого не змінювала. Можна було ще іншим способом. Покажу іншим способом. Щоб не зробити іншим способом, треба зразу поміняти місцями. Чому зразу поміняти місцями? Бо нам треба, щоб А було в лівій частині. Я поміняла місцями і буде L. То є в нас таке правило, щоб ліву частину поміняти з правої частини, ми просто міняємо місцями і знаки не змінюємо. Тобто ми нічого з тим не робимо, тільки міняємо місцями. Так поміняли. Тепер два а залишаємо на місці, бо нам треба, щоб було А в лівій стороні, а все решту переносимо. Буде L мінус, два бе переносимо, буде мінус два бе, і це переносимо, буде, буде мінус С. Це трохи легше буде вже. Тепер А дорівнює. Що треба зробити з двійкою, щоб не було двійки? Поділити на два. Тобто весь вираз треба поділити на два. Ділимо на два. Так і зразу маю відповідь, що А дорівнює L мінус два бе мінус С на два. Тобто в нас вийшла відповідь А. Цей спосіб є легший, але тут спочатку треба було додуматися, що можна просто поміняти ліву частину з правою частиною. У нас все рівно вийшла правильна відповідь. Відповідь вийшла А. Можемо подивитися на пояснення тут. Тут ще інакше, вони перенесли в іншу сторону. Вони перенесли все в ліву частину, залишили А. Так, йдемо до шостого завдання. Шосте завдання на тему Prawdopodobieństwo. Читаємо завдання. W pudełku znajdują się wyłącznie piłki białe, fioletowe i czarne. Маємо якесь pudełko. І в тому pudełku маємо białe, fioletowe i czarne. Piłek białych jest cztery razy więcej niż fioletowych i o trzy mniej niż czarnych. Liczbę piłek fioletowych oznaczymy przez X. То ми позначаємо фіолетові X, бо нам так дано, що це є X. І читаємо далі. Білик, пів, piłek białych jest cztery razy więcej niż fioletowych. Якщо білих є чотири рази більше, чотири рази ще й множення, так? Тоді множимо на X, чотири ікс, тому що більше, ніж фіолетових чотири рази. І o trzy mniej niż czarnych.
Якщо три на три менше, ніж чорних, значить чорний буде скільки? На три більше, ніж білих. Якщо білих є чотири ікс, значить чорних буде на три більше. Чому так? Тому що півик білих є чотири рази більше, ніж фіолетових, тобто їх чотири ікс є. А тоді чорний буде очі більше, ніж білих. Тому що це навпаки, білих є менше на три, ніж чорних, то значить чорних є на три більше, тому ми додаємо плюс три. І читаємо далі. Łączną liczbę wszystkich piłek w pudełku opisuje wyrażenie. Що означає łączną? Тобто все разом. Скільки маємо всього? Білих маємо чотири ікс, скільки маємо фіолетових х, і скільки маємо чорних чотири ікс плюс три. Тепер маємо що зробити? Все додати. Як додаємо? Редукуємо вирази подобне. Що таке вирази подобне? Що є з х? чотири ікс є х і є чотири ікс. То які скільки буде іксів? чотири плюс один і плюс чотири це буде дев'ять ікс. І трійка залишається, бо трійка не має ікса біля себе. Якщо би було б три ікс, тоді б ми дев'ять ікс додали три ікс і було б дванадцять ікс. Але в нас немає ікса, тому ми не можемо додати їх разом. Тому відповідь виходить дев'ять ікс плюс три ікс. І перевіряємо, чи вийшло правильно. Відповідь А. І відповідь вийшла правильно. Добре, йдемо ще далі. Перейдемо до pierwiastków kwadratowych. Та тема сто відсотків буде на екзамені, бо це є, як вони говорять, що це є півняки на екзамені осьмокласисти. Тому робимо це завдання. Читаємо. Дано są wyrażenia K і вираження L. Вираження K ma wartość ujemną. Щоб знайти, яку вартість означає значення, так? Яке значення того вираження, то треба його знайти. То є вираження аритметичне, тобто тут немає букв. Ну, зрозуміло, що ми можемо знайти його значення. Знайдемо його значення. Коли ми маємо множення, маємо дріб і маємо корінь, то перша дія, яка буде? Pierwiastkування. Тобто знайдемо корінь з одної шістнадцятої. Корінь з одної шістнадцятої, напишу збоку, як це знайти. одна шістнадцята. Користуємося з Правила зі взору, що ми беремо корінь з лічника і корінь з mianownika, тобто розкладаємо на два. Тоді корінь з одинички це буде один, тому що один в квадраті це буде один. Тобто навпаки робимо. Яке число в квадраті буде одиничка? один, правда? Логічно. І корінь шістнадцять це буде чотири, бо чотири в квадраті це є шістнадцять. Тобто, щоб знайти значення кореня, треба знайти число, яке в квадраті буде дорівнювати тому числу. Я знайшла, що це буде чотири, тому що чотири в квадраті буде шістнадцять. Тому корінь з одної шістнадцять це буде одна, одна четверта. Йдемо далі. Мінус одна шістнадцята. І наступна дія. Треба знайти корінь з одної дев'ятої. Робимо так само, щоб знайти корінь з одної дев'ятої, розкладаємо на корінь з лічника, корінь з mianownika, тобто з чисельника і знаменника. Корінь з один це буде один, бо один в квадраті це буде один, і корінь з дев'ять це буде три, бо три в квадраті дорівнює дев'ять. Тобто я собі думаю, яке число в квадраті дорівнює дев'ять? три. Тому корінь з дев'ять квадратовий це буде три. І я вже можу написати тут одна третя і написати дорівнює. Тепер думаємо, яка наступна дія. Коли маємо множення, віднімання і множення, то перша дія робиться множення. Тобто нам треба зробити два множення. Тобто одна дев'ята помножити на одну четверту. одна шістнадцята помножити на одну третю. Множимо. одна дев'ята помножити на одну четверту, це означає, що нам треба чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, якщо нічого не можна скоротити. Що не можна скоротити? Верх, знизу нічого не скоротиться, значить один множимо на один, дев'ять множимо на чотири. Бо я ж, бо є ще таке правило, можу вам написати правило А Б помножити на С Д. Це означає, що А помножити на С, Б помножити на Д. Це є правило множення двох дробів. Йдемо далі, мінус, згідно з цим правилом, множимо наступні дроби. Нічого не можна скоротити, тому один множимо на один, шістнадцять множимо на три. Йдемо далі. Множимо один на один, це буде один, дев'ять на чотири, це буде в нас тридцять шість. Мінус один на один, це буде один, шістнадцять множимо на три, шістнадцять множимо на три. Я завжди ще й перевіряю, чи я правильно помножила. шість на три буде вісімнадцять, одиничка далі буде сорок вісім. сорок вісім буде.
одна тридцять шоста мінус одна восьма. одна сорок восьма. І тепер, щоб відняти два дроби, можна навіть не шукати тут вартість. Зрозуміло, що ця вартість буде уємна. А можна ще відняти. Щоб відняти, то треба звести до спільного знаменника і подивитися, яке це буде число. Тут легше не морочитися, не витрачати час на зведення до спільного знаменника, бо це великі числа, а просто скористатися з властивості. Яка тут є властивість? Ми маємо два дроби, дріб одна тридцять шоста і дріб одна сорок восьма. Який дріб більше, одна тридцять шоста чи одна сорок восьма? Більший дріб який? одна тридцять шоста. Чому одна тридцять шоста більша? Тому я завжди кажу учням, що якщо ми маємо піцу і піцу ділимо на тридцять шість частин, і беремо другу піцу, ділимо її на сорок вісім частин, і беремо одну частиночку з тої піци. І тут беремо одну частиночку з тої піци. То яка частинка буде більша? одна тридцять шоста чи одна сорок восьма? Зрозуміло, що одна тридцять шоста, бо ми на менше поділили, значить частинка буде більша. Тому одна тридцять шоста буде більша за одну сорок восьму, і коли ми віднімемо, то число буде додатнє. А тут є вираження, яка має вартість уємну. Ні, це неправда, це є фальш, вона має вартість додатню, тобто більше від нуля. Ми зробили це завдання. Йдемо далі. Вартість вираження L є większa від вартості вираження K. Щоб це перевірити, можемо собі зробити так. K вже написати, що це буде в нас таке значення, а тут змінити, звільнити місце на те, щоб знайти значення виразу L і взяти інший колір, наприклад, взяти червоний. Шукаємо значення L. Пишемо L дорівнює дев'ять помножити на корінь шістнадцять мінус шістнадцять корінь з дев'ять. Дорівнює. Знаходимо значення виразу L. Щоб знайти значення цього виразу, спочатку аналізуємо, що маємо. Ми маємо множення, маємо перв'язкування, маємо віднімання. І тут так само маємо множення і перв'язкування. Зрозуміло, що перша дія буде перв'язкування. Коли маємо множення, віднімання, перв'язкування, перша дія перв'язкування. І корінь шістнадцять ми вже сьогодні робили, що це буде чотири, тому що чотири в квадраті буде шістнадцять, мінус шістнадцять, і корінь з дев'ять це буде три. Чому корінь з дев'ять дорівнює три? Тому що три в квадраті буде дев'ять. Це одвротність до потенгування. Ідемо далі. І дев'ять помножити на чотири це буде тридцять шість мінус шістнадцять помножити на три, це буде в нас сорок вісім. тридцять шість мінус сорок вісім. Як відняти ті два числа, треба подивитися, яке число більше, яке менше. тридцять шість і мінус сорок вісім буде більше сорок вісім, тому сорок вісім відняти тридцять шість, це буде в нас дванадцять, але дванадцять буде на мінусі, тому що мінус сорок вісім. сорок вісім це буде від'ємне. І коли маємо додатнє число від'ємне, ми від більше віднімаємо менше, тобто сорок вісім відняти тридцять шість, і ставимо знак того більшого числа, значить буде мінус дванадцять. І підсумовуємо. К дорівнює такий дріб, воно є додатнє, а L дорівнює мінус дванадцять, і це число є від'ємне. Тому вартість вираження L є меншою від вартості вираження К? Ні, тому що вартість вираження L є від'ємне, а вартість вираження К є додатнє. І коли маємо два числа додатнє і від'ємне, то яке буде більше? Зрозуміло, що додатнє. Тому L буде менше за К. Менше за К, і тому це є фалш. Перевіряємо, що в нас вийшло. Вийшло фальш і фальш. Так само можна собі подивитися на пояснення. Так само, бачите, вони взяли до спільного знаменника, але це не потрібно, це витрачання часу. Шукати спільний знаменник, у нас досить велике число виходить. Тому ми бачимо, що маємо додатнє від'ємне число і більше буде число додатнє, навіть якщо воно буде дробове. Зробимо ще одне завдання. Завдання восьме. Тому завданню маємо тему потенгування. Potęgi маємо, так? Піднесення до квадрату маємо. Так. Вартість вираження, запишемо собі вартість такого вираження, записана в postaci potęgi liczby два. Є зрівно. Тобто нам треба все перетворити, щоб було два до якогось степеня. Як це зробити? То треба нам згадати якісь формули. Ми маємо вісім, і з тої вісімки треба зробити два. Логічно, правда? Маємо чотири, і з тої четвірки так само зробити два. Тобто ми маємо змінити основу. Подстави, так? вісім зміняємо на два, через вісімки з основи, подстави вісім робимо два. Як з вісім зробити два? Зрозуміло, що вісім це є два до третього степеня. Що таке чотири? Це є два до другого степеня. Можу ще інакше пояснити, чому чотири – це два до другого, тому що це є два помножити на два. Що таке вісім? Це є два помножити на два помножити на два. Три рази, тому два до третього. Хто не пам'ятаєте, будь ласка, повторити, як все шукається, ті потенки, ті степені.
Тобто ми вже маємо, що вісім – це є два до третього. Тут собі допишу два до третього і дивлюся, що я роблю з тим числом. Підношу до шостого степеня. Тобто я вісімку замінила на два до третього, а степінь шостий залишився, але я мушу написати в дужках, бо то ціле число до степеня шостого. Пишемо ділення і четвірку заміняємо так само на два до другого і поза дужками до третього. Дорівнює. Тобто ми скористалися з власності потенгування. І наступний крок, нам треба що зробити? Перемножити, бо ми маємо дужки. Так? Ми маємо яку формулу? А до potęgi n і поза дужками до potęgi m. Пам'ятаємо, що ми маємо що зробити з n і m? Помножити. Так, було у вас таке правило. Тепер користуємося тим правилом. Маємо два, три і шість, значить замість n і m ми маємо три і шість, значить маємо два до степеня три помножити на шість, тобто три помножити на шість. Я ще деколи роблю так от і пишу, що це множення. три помножити на шість. Йдемо далі, ділимо, так як тут, і два, що маємо зробити два і три? Так само помножити згідно з того правила. І це буде два помножити, два до степені два помножити на три. Йдемо далі. Це вже можу видалити, це вже нам не потрібне. Наступна дія наша, маємо знайти степені. Значить, три помножити до шостого степеня. Е, треба перемножити, буде вісімнадцять, поділити на два, два помножити на три, це буде в нас шість. Буде в нас так. Тепер згадуємо наступну формулу, коли маємо ділення а до potęgi n поділити на а до potęgi m. Що ми робимо? А, коли маємо ділення, то віднімаємо степені n мінус m. І згідно з того правила, що маємо зробити, коли маємо поставити сумі однакове, то вісімнадцять відняти шість, і це буде два до дванадцятого степеня. Перевіряємо, чи вийшло у нас правильно. два до дванадцятого степеня. Перевіряємо, і вийшло правильно, відповідь де вийшло. Так само можете собі перевірити пояснення.